Наталія Матолінець, я медичний директор першого медичного об'єднання міста Львова. Станом на дванадцяту годину медична допомога постраждалим від масового ракетного обстрілу міста Львова надана п'ятдесяти пацієнтам. тридцять чотири пацієнти перебуває у стаціонарі, тобто вони госпіталізовані і знаходяться на лікуванні, а інші пацієнти отримали амбулаторну медичну допомогу, в тому числі усі пацієнти на даний час отримали консультацію психотерапевта і знаходяться на е, супроводі лікарів Центру ментального здоров'я. Що стосується критичних пацієнтів, то станом на зараз у трьох клініках першого медичного об'єднання є сім критичних пацієнтів, вісім пацієнтів знаходяться в операційних, в основному це є осколкові поранення, проникаючі поранення, є важкий пацієнт із артеріальним пошкодженням, є пацієнтка молода двадцяти двох років із пошкодженням перикарду, яка готується зараз до кардіохірургічної операції. Є вісім дітей, стан яких є середньої тяжкості, вони всі госпіталізовані в лікарню Святого Миколая, і одна дитина знаходиться на операції, але загрози для життя немає.
Чи є зараз потреба в крові і яких, які це групи крові?
Одна з найбільших потреб на сьогоднішній день – це потреба в препаратах крові. Ми закликаємо усіх небайдужих звертатися на центр крові вулиця Миколайчука, дев'ять для того, щоб надати свою посильну допомогу і стати донорами для крові, для тих пацієнтів, які цього потребують. Ми потребуємо усіх груп крові, тому що більша частина пацієнтів потребує переливання внаслідок таких масових поранень.
Добре.